Британський прем'єр передбачає зупинку вогню до літа. Трамп дав Росії дедлайн щодо миру.
Ми довго чекаємо.
Путін дає задню. Лавров вийшов із заявою про готовність іти на мир. На Росії підірвали топ військового. В Україні можуть повністю заборонити російську музику. Я Дарина Трунова. Коротко про головне на 24 каналі. Припинення вогню в Україні може бути оголошене до літа, але є умови. Про це заявив прем'єр-міністр Британії Кір Стармер. Він наполягає, що саме Україна повинна визначати умови будь-якої мирної угоди з Росією, а не жодна інша країна. Також Стармер відмовився від планів США визнати Крим російським. Каже, це Росія має піти на безумовне припинення вогню.
Це має бути припинення вогню на умовах, які можуть прийняти всі сторони, включно з Україною, і це має бути довгострокове припинення вогню. Чого я не хочу бачити, так це тимчасового припинення вогню, тому що я переконаний, наскільки це можливо, що це просто залишить Росії можливість і засоби повернутися знову в майбутньому. Вони вже робили це раніше, я не сумніваюся, що вони зроблять це знову.
Ну а президент США Дональд Трамп заявив, що у нього є свій власний крайній термін, до якого має наступити мир. Каже, йому дуже не подобається, що угода затягується, але так і не відповів, чи готовий накласти на Росію санкції.
Пане президенте, щодо Росії, чи ви все ще вірите, що Путін серйозно налаштований на мир, враховуючи події, що відбулися в Україні?
So we'll be meeting in a little while in the Oval Office, and if you have maybe one or two questions, we'll do it now.
І якщо бомбардування не припиняться, чи розглядаєте ви нові санкції проти Росії?
Отже, ми дуже твердо переконані, що обидва хочуть миру, але їм потрібно сісти за
And after that, we'll go to the Oval. Yes.
On Russia, do you still believe that Putin is serious about peace given the events overnight in Ukraine?
стіл переговорів. Ми довго чекаємо. Вони повинні сісти за стіл переговорів, і я думаю, що ми отримаємо мир.
And if that bombing doesn't end, are you considering new sanctions on Russia?
Між ними багато ненависті, багато сильної неприязні, багато недовіри.
So we are thinking that very strongly that they both want peace, but they have to get to the table.
Але я думаю, що ми це зробимо. Я сподіваюся, що ми це зробимо заради багатьох молодих людей, які гинуть.
We're waiting a long time. They have to get them to the table, and I think we're going to get peace.
У мене є свій власний термін.
We want to save 5,000 young people.
У мене є свій власний термін.
I used to say 2,500.
І ми хочемо, щоб це було швидко.
I may say 5.
Ну і Трамп, хоча й не погрожував Росії, але очевидно роздратований діями Путіна, бо він дуже невдоволений обстрілом Києва. І після його посту, де він написав "Владімір стоп", його, мабуть, таки почули у Кремлі, бо Лавров вийшов із новими заявами. Кінь Путіна каже, що Росія готова до угоди зі США щодо України, але треба доопрацювання. Про що йдеться, не уточнив, хоча, схоже, просто знову не придумали.
Президент США вірить, і я думаю, справедливо, що ми рухаємося в правильному напрямку. У заяві президент згадував угоду, і ми готові досягти угоди. Але є певні деталі, які слід доопрацювати. Ми зайняті саме цим процесом.
Але, можливо, сьогодні обговорили усі деталі, що ще Росія хоче натомість в угоді, бо до Москви знову прилетів спецпредставник Трампа Віткофф, де зустрівся з Путіним. Тож очікуємо свіжих заяв. Але саме Трамп має усвідомити, що Росія є агресором. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Він вважає, що можна досягти миру через силу.
Ми вважаємо Сполучені Штати Америки сильним стратегічним партнером із впливом, і ми дійсно хотіли б досягти миру через силу. Це було б корисно для Росії, щоб сила була спрямована проти неї, оскільки вони є агресором. Ми прагнемо до спільного розуміння, що агресором є Росія, а не ми. Ми дуже хочемо, щоб Сполучені Штати не шукали балансу в цих словах.
Путін отримує винагороду, а Україна не отримує нічого. Так колишній прем'єр-міністр Британії відреагував на мирний план Трампа. Джонсон каже, Путін і далі вбиває українських цивільних, а його винагорода – це право окуповувати землі суверенної держави, вказувати, чи вступати комусь в НАТО, торгувати зі США і зняти ще й за це з агресорки санкції. Він додав, що у запропонованому мирному плані ніщо не здатне реально зупинити наступне вторгнення Росії.
А що отримує Україна після 3 років героїчного опору жорстокій і неспровокованій агресії? Яка винагорода за жахливі жертви, які вона принесла, як їй безперервно повторюють, заради свободи і демократії у всьому світі? Окрім права ділитися своїми природними ресурсами зі Сполученими Штатами, вони не отримують нічого. Якщо ми хочемо запобігти новим звірствам Путіна, ми повинні мати довгострокову, надійну і, перш за все, належним чином фінансовану гарантію безпеки для України, гарантію, надану Великою Британією, США та всіма західними союзниками.
Але ось журналісти The Wall Street Journal впевнені, що Трамп нарешті бачить перешкоду для миру, і це Росія. Лідер США сказав, що готовий дати Росії та Україні трохи часу на укладення угоди, перш ніж США відмовляться від допомоги. Попри те, що Трамп раніше критикував Путіна, це відбулося доволі рідко. Помічники лідера США кажуть, що останнім часом він був щиро здивований і особисто роздратований тим, що Путін не виявив більшої гнучкості. Ну і держсекретар США Марко Рубіо заявив, що Трамп єдиний лідер у світі, хто хотів би припинення усіх воєн. Він закликав сторони до миру, але не звинуватив Росію у прицільному обстрілі цивільних у Києві.
Цій війні можна покласти край.
We've shown them a pathway forward. We've discussed those ideas. It was a good meeting yesterday.
Обидві сторони просто повинні з цим погодитися.
There'll be good meetings over the weekend.
Ми показали їм шлях вперед.
We've shown them the finish line. We need both of them to say yes.
Ми обговорили ці ідеї, вчора відбулася гарна зустріч.
But what happened last night with those missile strikes,
Будуть гарні зустрічі протягом вихідних. Ми показали їм фінішну пряму. Нам потрібно, щоб вони обидва сказали так. Але те, що сталося минулої ночі з цими ракетними ударами, має нагадати всім, чому ця війна має закінчитися.
Ну і тільки сьогодні завершились рятувальні роботи на місці одного з російських ударів по Україні 24 квітня, а саме у столиці, коли Росія вбила 12 наших людей, майже 90 були поранені. Зараз у лікарнях залишаються більше 30 людей, зокрема з важкими пораненнями та ампутаціями. Це могла бути балістична ракета з Північної Кореї. Про це заявив президент України.
Недостатність тиску на Росію дає їм змогу завозити такі ракети і іншу зброю та застосовувати тут, у Європі. Недостатність тиску вже на Північну Корею та її спільників дає змогу виробляти, зокрема, такі балістичні ракети. В ракеті, що вбила киян, було щонайменше 116 компонентів, які завозяться з інших країн, і більшість із них, на жаль, вироблена американськими компаніями.
Але Росія не зупинилася, і після цинічної атаки на Київ сьогодні вони атакували безпілотниками Дніпропетровщину через пожежу у багатоповерхівці. У Павлограді троє людей загинули і 14 дістали поранення. Серед них діти. На жаль, 15-річну дівчинку не вдалося врятувати. Але кожен злочинець, причетний до таких ударів, буде покараний. І сьогодні під Москвою в Балашисі підірвали топ військового. Це генерал-лейтенант, заступник начальника головного оперативного управління Генштабу Збройних сил Росії Ярослав Москалик. Він і займався плануванням військових операцій різного рівня. Є влучання до будинку заступника голови Чеченської республіки Мурада Саїдова. Внаслідок падіння БПЛА є пошкодження самого будинку та автомобілів, які знаходилися поряд. Ну а в Україні можуть повністю заборонити російську музику і штрафувати за її використання. У комітеті з питань гуманітарної та інформаційної політики Верховної Ради готують законопроєкти, які можуть посилити санкції за публічне відтворення і популяризацію російської музики. Це буде стосуватися як громадян, так і бізнесу. Ви ж напишіть, чи підтримуєте таку ініціативу, аби на рівні закону російські пісні більше не лунали. Напишіть про це у коментарях та інші ваші думки щодо мирних планів Трампа. Дякую вам, що дивитесь, і до зустрічі в ефірі 24 каналу.